двадцятого лютого в Україні вшановують пам'ять Героїв Небесної Сотні. Згадуючи події, які десять років тому відбувались на Євромайдані, в Олександрії у закладах культури організували виставки, покази документальної хроніки та екскурсії. Ввечері на центральній площі відбувся тематичний пам'ятний захід.
Тривожне небо сипле білий сніг. Пора іти за батьківський поріг. Над Україною запалені вогні. Повстаньте, браття, у своїй землі.
Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять загиблих героїв Майдану. Серед тих, хто прийшов на пам'ятний захід, студенти Олександрійського фахового медичного коледжу.
Сьогодні я прийшла пам'ятнути наших героїв та згадати, що було давним-давно, та підтримати, все згадати, що було, і щоб наші герої не здавалися, боролися далі, знали, що їх чекають тут.
Серед ста семи героїв Небесної Сотні є громадяни України, Білорусі та Грузії. Наймолодшому герою було сімнадцять, найстаршому – вісімдесят два. Пам'ять про подвиг Небесної Сотні щороку вшановують під гаслом «Вдячні за свободу».
Від кулі янгол захистить крилом, на спаленій землі розквітнуть квіти, і буде мирне небо за вікном.